Цікаві факти про собачі хвостики. П'ятого ви точно не знали. Не забудьте підписатись, навіть якщо у вас лапки. Погнали! Хвостик — це функціональне продовження хребта. Там проходять м'язи, нерви, які беруть участь у координації рухів задньої частини тіла. Тож купірування хвоста з косметичною метою заборонено у багатьох країнах, дякувати Богу. Хвостик має свою мову, і вона значно складніша за просто виляє, значить радіє. Високо піднятий хвіст повідомляє про пильність, упевненість або агресію. Низько опущений хвіст — невпевненість, підкорення або страх. Про мову тіла більше написали у описі до відео. До речі, собаки також можуть розпізнавати емоції інших собак за хвостиком. У процесі одомашнення собаки змінилися зовні, з'явилися висячі вуха, кучерява шерсть і завиті хвостики. Тож півколові хвости – це наслідок одомашнення. Хвостик має багато функцій. Під час бігу, стрибків чи різних поворотів хвіст працює як балансир. У воді хвостик стає справжнім кермом. Також хвостик бере участь у терморегуляції. У основі хвоста є спеціальні залози. За їхнім запахом собаки зчитують, хто перед ними. Це як паспорт з QR-кодом. А от цуценятка не вміють говорити хвостом. Цей рух з'являється лише з третього тижня. У мопсів, френчів та бульдогів хвостик короткий, але міміка всього тіла робить емоції ще очевиднішими. А які хвостики зустрічають вас із роботи? Напишіть.